Сьогодні ми з вами розбираємо такий розділ, як динамічні елементи, динамічні об'єкти в нашому редакторі SketchUp. Значить, я зараз буду робити абсолютно просту модель, модель, яка дозволяє мені відкривати двері у створенні, у створеному режимі. І так, для цього я зроблю невеличку шафу. Людину видалимо. Я не буду підтримуватися розмірів, я буду швиденько робити без розмірів. І так, я роблю шафу, роблю невеличку межу шафи. Давайте отак зробимо. Так буде швидше. Так, невеличка межа. Ну і так як у мене тут буде попереду будуть двері, то я, наприклад, отак зроблю два елемента. Раз. І ось тут зроблю два. Так. І, відповідно, ось оцю видалю. Так, зараз у мене появилася для моєї шафи межа. Я її підняла, допустим, це моя шафа. Так, додала ще одну лінію. Опять же, я тут не притримуюсь ніяких правил, явно не підтримуюсь масштабів. Ну, але шафу я приблизно таку створила. Далі дивіться, яку я роблю дію. Я переходжу ось в боковий розділ, я тут буду робити дверцята. Для того, щоб робити дверцята, я провожу ще одну лінію. Це буде початок моєї групи дверцят. І за допомогою вибору вибираю оцю область, дивіться, що в мене виділена межа, це будуть мої дверцята, і серединка. Натискаю контекстне меню і додаю цей об'єкт в групу. Після того, як я його додала в групу, я двічі клацаю на цей об'єкт, як ви бачите, все остальне в мене створилося сірим, а цей об'єкт у мене, е, зеленим, вибачте, а цей об'єкт у мене став сірим і означає, що я можу цей об'єкт редагувати, робити з ним відповідно якісь дії. Я зроблю самі дверцята, витисну. Я зроблю на дверцятах ручку. Давайте розфарбуємо їх якось. Ой, ну це якось дуже жорстко, ладно. А зробимо ручку. Ну, ручку можна робити яку завгодно. Я зроблю просто таку кругленьку.
Так, ось таким чином у мене відкриваються дверцята. Далі дивіться, що я роблю далі. І так, дверцята в мене група, і зараз я буду програмувати елемент для роботи з цією групою. Повертаюся в свою стандартну, просто клацнула в будь-якому місці мишку, як ви бачите, в мене прибралася зелена область. Далі дивіться, після того, як ви двічі клацаєте, у вас компонент вибирається. Якщо ви просто десь клацаєте в інше місце, у вас, як ви бачите, компонент зникає. Далі ми з вами підсвічуємо наш компонент, бачите, я його синім клацнула один раз, і натискуємо ось такий пунктик меню компонент атрибутів. Що це за пунктик меню? Це динамічні атрибути. Його потрібно включити. Він у вас може бути не включений. Ось де він знаходиться, так і називаються компоненти динамічні. І якщо він у вас відсутній на екрані, ви його повинні через панель інструментів вімкнути. Натискаємо атрибути наших компонентів для того, щоб почати з ними працювати. Як ви бачите, так як я виділила оцю групу синім, ось ви бачите, вона світиться, то ось тут вона автоматично в мене додається як група першою дією. Нам потрібно зробити динамічний компонент поворота. Для цього ми додаємо компонент того, як у нас будуть крутитися дверцята. І отут ви повинні розуміти, що в залежності від того, як ви програмуєте свої двері, у вас може бути компонент поворот по осі X, по осі Y або по осі Z. В даному випадку я буду повертати їх по осі Z, відкривати на себе, тому я вибираю такий компонент. Якщо ви хочете, щоб у вас дверцята, наприклад, відкривалися там вперед на вас, да, знаєте, як відкидні такі дверцята, значить ви будете вибирати інші кути поворота для того, щоб вибрати цей елемент. Далі натискаємо плюс і ось тут додаємо, яка дія буде відбуватися і по чому дія буде відбуватися з нашим компонентом. Вона буде відбуватися по щелчку мишки. Наступної дії запам'ятовуйте, що треба обов'язково поставити курсор, для якого компонента ми будемо прописувати наступну функцію. Тобто курсор у вас повинен стояти в on-click. Якщо ви цієї дії не зробите, ви потім далі не виконаєте наступну дію. Переходимо в функцію до onClick. Після переходу в функцію вибираємо такий елемент, який називається атрибут.
Він десь в самому низу, ось функції для onClick. І атрибутом для функції onClick є анімація. І ось цю анімацію ми тут додаємо. Вона отут вибрана, але до onClick вона ще не прописана. Щоб її прописати до onClick, нам потрібно натиснути кнопочку Insert, щоб вона ось сюди скопіювалася. Тобто, якщо ви на початку тут не виберете курсор, то при натисненні Insert у вас функція сюди переходити не буде. Далі ми записуємо, для якого атрибута ми хочемо зробити анімацію. В даному випадку ми хочемо робити анімацію для поворота. Тому ми і записуємо англійськими буквами поворот по осі Z. Далі наступна дія, ми розписуємо, як ми хочемо, щоб цей поворот у нас відбувався. Значить, поворот може відбуватися одним, однією дією, може відбуватися декількома діями. Він повертає на градусну міру. Значить, наприклад, я буду казати, що початкова е, крапочка мого поворота – це нуль. Далі першою дією він е, відкриється на сорок п'ять градусів. Останньою дією він відкриється на дев'яносто градусів. І далі він буде повторювати по відповідному, по відповідно, по відповідній траєкторії. Тобто, коли ви зробили ось цей компонент і вибрали, на які градуси у вас він буде повертатися, то при виборі уже в нашому редакторі, як ви бачите, у вас дверцята будуть повертатися на сорок п'ять градусів, на дев'яносто і по третьому кліку буде повертатися в нульовий градус. Дивіться, якщо ви в компоненті, наприклад, ось спеціально зроблю, зробите, наприклад, ось так, сорок п'ять я приберу і поставлю не дев'яносто, а мінус дев'яносто, то, відповідно, бачите, у мене компонент може відкриватися... А, я не примінила дію, вибачайте. Стойте. Так, нуль мінус дев'яносто. Так. Ось тепер дивимося. Бачите, він буде відкриватися у вас а, в протилежну сторону, тобто в залежності від того, куди ви хочете його відкривати. Тобто отут, опять же, якщо ви поміняєте не поворот по Z, а поворот по X, у вас він ще якось по-іншому буде відкриватися. Тобто тут в вашій шафі ви повинні дивитися, як у вас будуть відкриватися ваші компоненти.